Онкологія не питає про вік. На Буковині зі злоякісними захворюваннями крові під наглядом лікарів перебуває 170 дітей. Чернівецька обласна дитяча лікарня закликає стати янголом-охоронцем для малих пацієнтів. Як це зробити? Деталі в сюжеті моєї колеги.
Гостра лейкемія, лейкома та інші страшні назви онкологічних захворювань крові, недуги, з якими на лікування в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні потрапляють малі пацієнти.
У нас в відділенні знаходиться 10 дітей, котрі отримують хіміотерапію, як блокову хіміотерапію, так і тривалу хіміотерапію. Загалом в області їх дітей 179, віком від 0 до 18.
Аби допомогти подолати недугу, в лікарні на третьому поверсі вирішили облаштувати комфортний простір для перебування дітей та їхніх батьків.
Реалізація цього проекту дозволить нам покращити умови перебування пацієнтів, збільшити кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги, і значно посилити спроможності лікувального закладу, в тому числі в фінансовій складовій.
Для цього студенти фахового економічного коледжу розробили яскравий дизайн палат, аби місце якомога менше нагадувало лікарню та допомагало малечі найшвидше одужати.
На першому слайді ви бачите саме план, де ми розробили хол, відпочинкову зону з місцем для харчування, пост медсестри та палату на два місця.
Батьки, чиї діти вже пройшли через такі випробовування, кажуть, такий простір необхідний для дітей, адже в стінах лікарні вони проживають частину свого дитинства.
Тільки ви дізнаєтеся про те, що ваша дитина настільки хвора, ніхто не готовий до цього. Повірте, і фінансово ніхто не готовий до цього. І як тільки ви потрапляєте у лікарню, коли вам кажуть, все, ви звідси вже не виходите, ви повинні вже тут лікуватися і проживати.
Морально дуже важко. Тим більше, коли прийшли перший раз, ну, думали, що все, думаю, боже, як це пережити, як це перебути. Але воно дійсно підтримка лікаря і ще фонду. Коли ти прийшов і бачиш, що є ліки, які дійсно ти вже знаєш, що ти не самий, що буде якась допомога, що ти не наодинці. Це дуже, дуже багато чого значить для батьків.
Однак для того, аби реалізувати проєкт, дитячій лікарні необхідна чимала сума. Тож спільно з Чернівецькою обласною військовою адміністрацією госпіталь запустив благодійний проєкт.
І первинна мета зараз проекту – це фактично, оскільки здійснюється ремонт приміщення для розміщення онкогематологічного відділення на четвертому поверсі, по великому рахунку у нас виникла ідея, що так як у нас було на третьому поверсі, і палати були оздоблені, ви це бачили на відео, Яскравих героїв, яскравих персонажів, яскравих, скажімо, героїв, з якими діткам трошки простіше долати дану недугу, ми говоримо, що первинна мета по великому рахунку на даної акції, якщо ми спільно з вами зберемо 1 000 000 гривень для того, щоб здійснити оформлення малюнками, зробити дитячий майданчик на території дитячої лікарні, це буде позитивний момент.
Because first priority is everything is customized heroes and heroines to get 1 million for 1 million or more to make the children
Якщо в результаті нашої з вами діяльності ми зможемо закумулювати більші кошти для того, щоб обласна дитяча лікарня могла інші напрямки розвивати, ми абсолютно будемо, звичайно, всі з вами раді таким перемогам.
to see the playgrounds. Playground territory.
Якщо не буде спільної допомоги, то якість допомоги дітям буде низькою.
People helps us also on the sidewalks helps us.
Я вдячний Богу, що є можливість працювати і бачити таких. Це наші діти. Дякую.
This is.
Аби долучитись до армії янголів-охоронців для малих пацієнтів та подарувати їм надію на життя, можна, пожертвувавши кілька гривень за реквізитами на екрані. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.